Привіт, народ! Я до вас з розпаковкою, що я купила в слов'янському магазині. Вафельні коржі 4,70. Ось такі конфети <clears throat> українські. Шарм. Пачка сімок 7 доларів. Так, мої любимі зоряні сяйво. Чай ловари. Це просто моя любов. Ось такі м'яту. Сімки 9 доларів. Ще один чай ловари. Два казінаки 3 долари. Казінак. Тут в Канаді виробляють, в Квебеку, тобто в Монреалі. І це вся закупка. Ця закупочка мені обійшлася в 68,82. Як ви думаєте, тут дорого? От така невеличка маленька закупочка в слов'янському магазині.